Я довго думав, для чого зробили все-таки оцю камеру. Це автономна така піндюлька від Imou, бачите, от така камерка. Для чого її зробили? Вона і зовнішня, з сонячною панелью. Ну я не розумів логіки її. Так, вона маленька, так класна. Ну ви її ж нікуди толком не поставите. Чому ви її толком нікуди не поставите? Бо тут є отакий пірдатчик. Бачите, такий пірдатчик. Що цей пірдатчик робить? Це є фізичний датчик, який, коли він спрацьовує, тільки тоді він активує камеру. Станом тоді, коли робилася оця камера, тільки таким чином можна було забезпечити довго автономну камеру, щоб вона трохи довго працювала. Вона засинає повністю, вона нічого не виробляє, ніякими батарея не споживає і так далі. Як тільки відбувається рух і спрацьовує оцей датчик, це такий датчик, який використовують в сигналізаціях. Як тільки він спрацьовує, він активовує камеру і камера починає включатись. А проблема, чому я так довго про це розказую? Проблема в тому, що оці датчики не спрацьовують як далі 6-7 метрів від камери. Увага, якщо ви не зрозуміли, ще раз мене промотайте і ще раз, і ще раз. 6-7 метрів від камери – це потолок. Тобто ми не можемо дану камеру використовувати десь там, де немає там світла і так далі. Вона є Wi-Fi, вона не має сім-карти, вона не може бути повною автономною, але все-таки я знайшов, де вона може бути. Як на мене, набагато краще рішення замість цієї камери є камера від Ezviz. Вона буде набагато мати, в неї не буде оцих дротів, в неї не буде оцієї панельки. Вона буде так само набагато, і вона буде набагато краще працювати. Як на мене, це буде краще рішення. Оце я роблю огляд, щоб було просто в моїй колекції всього відеоспостереження, що в мене є така камера на огляді. Але, тим не менше, для чого вона потрібна? Якщо у вас є десь прибудинкова територія, або десь в квартирі, в під'їзді не варто її ставити, оскільки вона ноги дістане, плюс сонячна панель де в під'їзді, ні. От приватний будинок, біля вхідних дверей її поставили, сонячну панельку десь там, от кабель є, десь метрів, напевно, зо 2-3, панельку десь там далі виставили. В принципі, все, вона буде, цієї панельки буде хватати для такої роботи. Коли хтось підходить до ваших дверей, вона вам буде давати сповіщення. І сповіщення, власне, тут будуть максимально нехибні через те, що тут є от фізичний датчик руху, як в сигналізаціях. От і вся камера, от і вся історія з нею. Вона є 3-мегапіксельна. Давайте я покажу ще, як вона знімає. В принципі, все, але вона класно знімає, бо це є невелика відстань. Просто невелика, вона для невеликої відстані. Це ви маєте зрозуміти. Має мікрофон, має що в нас? Підсвітку, 3-мегапіксельна, має звук, можна через неї говорити. Що вам ще треба? Ну і звісно, що? Платна аналітика. Нахрена вона тут здалася, я не знаю. Але вона мені зразу запропонувала це, коли я її активував. Дивимося, як вона показує.
Ну що, таке зображення ви отримуєте з даної камери. Ну, якийсь сенс там ходити на 10, 15, 20 метрів немає, ну, бо я вже розказав логіку даної камери, але на таких відстанях 3-мегапіксельна камера, як будь-яка інша, показує класно, тому що от я зараз там знаходжуся приблизно там 2,5-3 метри від камери, хтось підходить до вас постукати, ви будете мати отаке гарне зображення. Ми можемо стати далі, є сенс, хтось там під'їхав, вона за той час там когось зловила і так далі. Ну, та непогано вона знімає. Просто не розраховуйте, що ця камера має йти на великій відстані. От і все, отаке зображення. На метражі не йду, оскільки не вважаю це логічним. От і все. Кому потрібна консультація, підібрати відеоспостереження, телефон в шапці профіля, дзвоніть. Дякую всім за перегляд і підписуйся на канал.